Доброго здоров'я, шановні глядачі! Сьогодні поговоримо про дитячу хірургію одного дня. А саме, що передбачає пакет медичних гарантій хірургічні операції дорослим та дітям в умовах стаціонару одного дня від Національної служби здоров'я України. Про те, власне, який спектр можливостей є, аби допомогти маленьким пацієнтам, надається при Хмельницькій обласній дитячій лікарні. І, звісно ж, про те, яка процедура звернення і не лише, дізнаємося від фахівця. До розмови запросила Вадима Кавецького, це хірург дитячий комунального некомерційного підприємства Хмельницька обласна дитяча лікарня Хмельницької обласної ради. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що завітали.
Дякую. Приємно, що запросили.
Отже, пане Вадиме, відразу скажу, що наші колеги тримають руку на усіх таких, на пульсі тих різних медичних цікавинок і можливостей, котрі з'являються, зокрема і при дитячій обласній лікарні. І ми вже маємо сюжет, його згодом ми покажемо нашим глядачам. Але для початку розкажіть, будь ласка, ця послуга, ці медичні гарантії, можна, власне, вже ними користуватися з початку повномасштабного вторгнення, Саме при лікарні.
Так.
Так от цікаво, скільки вже скористалося маленьких пацієнтів і яка тенденція спостерігається, чи є вони популярними з моменту впровадження?
Абсолютно є популярні. Якщо ми говоримо не тільки про хірургію одного дня, а взагалом про роботу лікарні, то в нас кожного року більше 5 тисяч пацієнтів. Із них левова частина хірургічних пацієнтів. Це близько 20% спокійно може бути. Із цих 20%, які в нас лікуються, під хірургію одного дня спокійно може підпадати до 5% цих пацієнтів. Тобто доволі великий такий прошарок населення області, населення міста. І це, до речі, доволі зручна штука хірургія одного дня. Я думаю, згодом я розповім вам про неї так. Але в цілому користуються, люди задоволені. Чому? Тому що хірургія одного дня – це означає, що не треба перебувати в відділенні тривалий час. От, так.
Ну, власне, так, про переваги ще цього ми теж згодом поговоримо. Якщо я не помиляюся, десь була цифра у ЗМІ про те, що за півроку вам вдається 500 маленьких пацієнтів, так, надати їм цю послугу. Чи збільшується ця кількість?
Тут дуже таке, знаєте, питання в чому заключається. Ми всі з вами чітко розуміємо, що демографічні показники, вони поступово, на жаль, знижуються. І в силу і внутрішніх якихось факторів, економічних, і взагалі. Але багато людей, які все рівно стараються, розуміють, що демографія – це важлива річ, потрібно дітей народжувати, хоч їх і менше, але в наших умовах, на нашій частині, популяція ця зберігається частково. Тому, якщо і не збільшується, то точно не зменшується. Прикро, що ці діти хворіють, але радує те, що їх не стає менше в якому плані. Що означає, що діти є, що діти ростуть, народжуються, що їх стає хоча б та сама кількість, і ми вже від цього радіємо.
Якщо ми говоримо про кількість також, дуже багато патологій, які лікуються на первинній ланці. Тобто реформа була проведена ще до 2019 року, і такі спеціалісти, які більш фахові, вони цілком закривають багато питань, поліклінічних навіть, або таких мілкохірургічних, в кавичках, які можна сказати, вони закривають самостійно і відправляють до хірурга тільки дійсно хірургічну патологію, де без хірурга вже ніяк не обійтися. Ну, тобто такі речі також є. Тому ми можемо бачити, що їх стає менше, якщо або так само, але це може бути зв'язано з тим, що фахівці, певні там педіатри, наприклад, сімейні лікарі, просто частину вже не спрямовують з більш легкими такими захворюваннями, які можуть лікувати самостійно.
На первинній, так. На первинній ланці вже усувають певні проблеми зі здоров'ям у діток.
Так.
Отже, пане Вадиме, про те, що входить взагалі у цей пакет медичних гарантій. Приходить маленький пацієнт із батьками, відповідно, у супроводі, на що він може розраховувати?
Ну, почнемо так, трошки зайдемо, скажімо. Починається все з того, що пацієнт завжди має мати направлення електронне від сімейного лікаря, коли ми говоримо про якісь планові речі. Коли це ургенція, тобто гострі там ситуації, то відповідно в будь-який час без направлення просто треба прийти. Якщо ми говоримо про планові ці речі, які підпадають під хірургію одного дня, пацієнт отримує направлення від свого сімейного лікаря або від педіатра. Записується в онлайн-чергу. Якщо такої можливості немає, ми, в принципі, не відмовляємо, якщо пацієнт прийде в живі черги, потрапить до нас. Після того огляду хірургу або спеціалістів, які треба, можливо, це треба УЗД зробити, або рентгенографію, ну, різні речі можуть бути, рентген. Пацієнт госпіталізується у наше хірургічне відділення. Проходить всі певні умови, там, наприклад, починаючи від того, що дитина не має їсти, пити, якщо це загальне знеболення, або, наприклад, анамнез збір повністю, то що відбулося, коли, всі ці речі. Якщо все відповідає під наш цей пакет, пацієнт госпіталізується в хірургічне відділення, вже за півгодини, годину його оглядає лікар-анестезіолог, якщо це буде знеболення. Пацієнт отримує свою хірургічну допомогу в тій кількості, яка йому необхідна. Пацієнт виходить з наркозу, всі свої показники отримує. Тобто, ну, якщо все відповідає нормі, абсолютно, пацієнт в цей же ж день після операції повертається додому. І подальше його лікування відбувається в домашніх або амбулаторних умовах, він періодично може приходити на консультації. Перелік всіх цих операцій, він доволі великий, чесно скажу. Я просто наведу банальні приклади, які є поширеними. Це, наприклад, такі як пахові кили. Тобто у дітей часто вони бувають після пахової кили, якщо все пройшло супер, дитина підпадає під пакет одного дня і вона в той же ж день йде додому. Ну,
Це ви вже про те, що, власне, можна лікувати за допомогою саме хірургії одного дня.
так, це як проходить. Це я потім пізніше додам.
Так, а я маю на увазі про те, на що можуть розраховувати саме безкоштовно маленькі пацієнти. Це рентген, той, який ви не дізнали, діагностика, тобто все це
Не так. Все від самого початку і до самого кінця покривається Національною службою здоров'я України.
медичні препарати.
Пацієнти, які приходять після різних лікувальних закладів, я не буду конкретизувати, де можуть бути Певні речі, яких немає на забезпеченні лікарні. Так от дитяча лікарня, в частності наша лікарня, вона має все забезпечення. Починаючи від банального перев'язочного матеріалу і закінчуючи дороговартісними ліками, мазями, і навіть є речі, такі як гідрогелеві пов'язки, які, ну, зазвичай люди купляють собі при опіках, наприклад. Тобто Служба здоров'я України покриває повністю всі витрати батьків. Всі мої пацієнти, якщо б з ними порозмовляти, вони підтвердили мої слова, сказали, що від самого початку до самого кінця вони повністю отримали все в лікарні.
Це саме у випадку, якщо дотримана ця процедура звернення завдяки, точніше, за допомогою сімейного лікаря. Але у випадку, якщо немає направлення, якщо навіть, можливо, декларація ще взагалі не укладена, то це ж вже платно, так?
В такому випадку виникають проблеми. Так, є це платні послуги. Чому? Якщо пацієнт звертається без направлення, але має декларацію з сімейним лікарем, він зареєстрований в Національній службі здоров'я, є HELS, така програма є, то цей пацієнт також без направлення, направлення вже створюється в нашому закладі безпосередньо на тих підставах, що це ургентний випадок, тобто терміновий.
Так. Так.
І пацієнт не має часу записуватись до свого сімейного лікаря, або, наприклад, це вже там п'ята, шоста, десята ніч. Тобто в таких випадках ніхто від пацієнта цього не вимагає.
Угу.
За кордоном, якщо ми так трошки відійдемо від теми, є такі речі, що навіть у дитини температура там 40 уже, не знаю, що робити, ну, кажуть, нічого страшного, чекайте чергу.
Чекайте чергу. Так.
Та слава Богу, що в нас в Україні таких речей немає. Якщо дитина потребує допомоги, вона звертається або в поліклініку, або в приймальне відділення після того, як поліклінічні години закінчені. Без допомоги ми не залишаємо нікого. Я говорю тільки за те, що знаю, за свою лікарню, за своїх колег. Тобто, по крайній мірі, ми стараємося завжди надати всю допомогу від самого початку до самого кінця, щоб не було жодних питань.
У випадку, якщо немає декларації, скільки це коштуватиме у лікарні? Чи це вже залежить від власних спеціалізацій, так?
Все залежить, це дуже такий, знаєте, так, все рівно можна, якщо це прям такий випадок, що не от вже треба, можна постаратися ту декларацію зробити сімейним лікарем.
Угу.
Якщо це тим більше в день, наприклад, відбувається, є лікарі, які підписують декларацію, тобто це можна все організувати. Ми не стараємось зробити так, щоб пацієнт ішов на платні послуги. Ми хочемо все зробити через Національну службу України, так, як це положено, так, як це потрібно. І я не лукавлю абсолютно, з чистою совістю це говорю, що стараємось максимально все робити по порядку, по правильному. Ну і пацієнти самі задоволені, так.
Дякую вам за відвертість. Дякую, це направду дуже важливо. Давайте зараз якраз нашим глядачам покажемо той матеріал, який відзняли ми декілька місяців тому. Моя колега Оксана Медведєва побувала у Хмельницькій обласній дитячій лікарні, поспілкувалася із фахівцями, тож ми можемо побачити, в яких умовах саме діти можуть отримувати послуги і які фахівці з ними працюють. Будь ласка.
Завдяки використанню малоінвазивних методик багато хірургічних втручань і маніпуляцій можуть бути виконані в день звернення без госпіталізації пацієнта. Для цього у відділенні створені усі належні умови.
Перевагою цього підрозділу є те, що він розташований на території бомбосховища. Тобто це була одна із вимог обласної військової адміністрації Під час військового стану, що було обладнано повністю хірургічне відділення з операційними і післяреанімаційними палатами. Це все зроблено. І в чому перевага? В тому, що пацієнти, які перебувають тут і на лікуванні, і на оперативному лікуванні, знаходяться фактично в бомбосховищі, тобто їх не треба нікуди переміщувати. Це приміщення повністю захищене, і це є більш комфортно, ніж під час повітряної або ракетної тривоги спускатись в бомбосховище або призупиняти проведення операційного дня.
Облаштоване й місце, де можна із комфортом відпочити перед випискою.
Це переважно після малоінвазивних таких швидких операцій, там, видалення там, новоутворень, видалення там, фіксаторів, де можуть перебувати всього-навсього один день і їхати додому.
Доступний спектр оперативних втручань на кистях, стопах та хребті.
Ми розвиваємо на даний час і оперативне втручання як і з ортопедичною патологією, так і з травматологічною патологією.
Наявне сучасне обладнання допомагає якісно та безболісно оперувати найменших пацієнтів, батьки яких звертаються із найрізноманітнішими скаргами.
Найчастіша патологія – це є запальні захворювання ока, які ми лікуємо консервативно. Також до нас звертаються з проблемами косоокості, новоутворень різноманітних органів зору та його придатків, а також птози повік – це є опущення верхньої повіки, які ми оперуємо. До оперативного втручання хірургія одного дня – це ми відносимо дакріоцистити, халязіони, мілкі новоутворення повік і органа зору.
Продовжуємо спілкування у студії. Сьогодні говоримо про хірургію одного дня у дитячій обласній лікарні. І у студії присутній є лікар-хірург Вадим Кавецький. Отже, пане Вадиме, ми побачили декілька спеціалістів, власне, і лікар-офтальмолог, і лікар-ортопед. І я розумію, що, мабуть, до цього підрозділу ще входять інші фахівці. Тобто, якого спектру, ось тут якраз можемо детальніше поговорити, надаються послуги дітям?
Та, справа в тому, що наше відділення, воно доволі цікаве в якому плані? В хорошому плані, так, звісно. В нас є всі спеціалісти хірургічного профілю, які необхідні. Офтальмолог, ортопед-травматолог, дитячий уролог, загальний хірург, нейрохірург, отоларинголог. Всі ці спеціалісти виконують хірургічні втручання. Тобто не просто роблять огляди, а саме можуть провести оперативне втручання. Наприклад, якщо ми говоримо про офтальмологію чи про урологію, більшість захворювань, які потрапляють до нас, в інших лікарнях, якщо і області, я маю на увазі, якщо і лікуються, то лікуються не так якісно. Це не палка в чийсь город, але саме за те, що люди ці досвідчені, мають певні навики саме для обласного рівня, вони надають цю допомогу краще, ніж інші. Тобто, що стосується і інших лікарів, тобто у нас все Кожен лікар має свою спеціальність, але в разі необхідності ми можемо комбінувати втручання. Наприклад, бувають випадки, коли потрібно оперувати щось на очах, потрібно оперувати щось на шкірі, або, наприклад, потрібно оперувати якийсь перелом, якусь річ перелом. І також разом з тим потрібно проводити інше хірургічне втручання. Тобто ми маємо доступ до різних спеціалістів, які дуже швидко компонуються в бригади і надають таку допомогу, знаєте, багатопрофільну одночасно. Ну і крім того, для кожного спеціаліста дуже важливо розуміти, що може бути в такому випадку, що в такому. Ми один в одному і навчаємось, і радимо один одному, і допомагаємо. Тому це абсолютно класна річ, що у відділенні є багато таких профілів.
А нейрохірурги теж залучаються до хірургії одного дня?
Ні. Якщо ми говоримо саме про хірургію одного дня, то абсолютно нейрохірургія не може залучитися до одного.
Так.
Але я просто відповідав на запитання, в якому плані, що входить до нашого відділення і хто надає допомогу.
Так. Які спеціалісти ще можуть бути? Так?
І скажу ще таку річ. Якщо хірург здатен надати допомогу при пакеті хірургії одного дня, то він зможе надати допомогу і при інших пакетах. Так, ну, тобто, тому що хірургія одного дня – це більш така вже витончена річ. Що я маю на увазі? Для того, щоб дитина в той же день пішла після операції додому, треба бути чітко впевненим в тому, що ти зробив. Треба бути впевненим, що не буде жодних ускладнень. Треба бути впевненим в тому, що рана, наприклад, повністю закрита так, як потрібно, що дитина не буде мати якихось наслідків. Тобто, крім того, що це не тільки пакет, це ще впевненість хірурга, його робота, яка стоїть за цим всім. І без цього ніяка хірургія одного дня, на жаль, чи на щастя, не існувала.
Направда, але ж трапляються випадки, коли ось, скажімо так, хірургія одного дня переростає у хірургію стаціонару. Як часто?
Абсолютно буває, але частіше це все помічається ще, наприклад, по ходу операції. Всі батьки попереджуються про те, що коли ми говоримо про стандартні класичні операції, коли операція проходить без ускладнень і так далі, то все добре, і ви хірургію одного дня попадаєте під пакет, в цей же ж день йдете додому, доліковуєтеся амбулаторно, якщо потрібно, ну такі речі. Ну, коли під час операції виникають якісь ускладнення, це також може бути хірургія, це річ, де не можна не те, що зарікатись, не бути впевненим взагалі в якихось речах. Но коли все проходить так, як потрібно, все добре. Коли ми бачимо по ходу, що є якісь нюанси, тоді ми попереджуємо батьків, що потрібно залишитися, потрібно понаглядати за дитиною. Можливо, це один день буде, можливо, два. А буває так, що дитина почуває себе добре, все стає нормально, і в короткий час вона повертається додому. Тому це складні, серйозні речі насправді.
Так.
Ну, я маю на увазі, що важко бути впевненим, коли ти не впевнений. <laughs> Зрозуміло, що я маю на увазі. Тому тільки професіоналізм дає змогу проводити цю хірургію одного дня.
Пане Вадиме, декілька разів я почула, що від вас слово «планові», тобто хірургія одного дня – це здебільшого планова, чи в принципі завжди планова? Чи трапляються випадки, коли приходить мама, тато із дитиною до лікарні з якимись певними скаргами, потрапляє до фахівця, він каже: слухайте, вам хірургія одного дня і вже зараз.
Можна було б щось придумати, щось розповісти. Я думаю, в якийсь випадок можна було б. Але все ж таки, коли ми говоримо про ургентну ситуацію, про термінову, не варто її переводити під хірургію одного дня. Тому що батьки не завжди можуть все сказати. Можливо, вони просто в паніці були, не все запам'ятали і так далі. В даному випадку треба подумати не про пакет, а про те, як дитина буде себе почувати далі. І обов'язково за нею треба поспостерігати не тільки один день, можливо, ще декілька днів підряд.
Бувають випадки нехірургічні, коли потребують того, щоб дитина знаходилась в стаціонарі. Постійний контроль, постійний нагляд цієї дитини. Ну, такі речі також бувають.
Угу.
Тому, якщо ми говоримо про хірургію одного дня, в більшості випадків це планові операції.
Географія, яка у нас? Я знаю, що не лише Хмельниччина, але й з інших, скажімо, регіонів зверталися до вас.
Так, це абсолютно правда. Ну, не особисто до мене, наприклад, Так, я як представник, але до нашого відділення так неодноразово звертаються, тим більше, що є певна кількість операцій, які виконуються в нашій лікарні на дуже високому рівні.
Ви як представник сьогодні у нас.
Особливо це стосується аномалій сечовидільної системи, що також може проводитись.
Угу.
Це стосується деяких пластичних речей, не всіх, але деяку частину ми можемо виконувати і виконувати доволі гарно, що люди надають перевагу нашій лікарні. Ну і ви знаєте, як це відбувається. Комусь допомогли, хтось прийшов, каже, для чого їхати туди, тут класно все роблять, зверніться, можливо, вам допоможуть. І направду скажемо, що бувають випадки, коли потрібно направити дитину в ще більш вищий профільний заклад, особливо коли ми думаємо не про те, що ми будемо робити, а про здоров'я дитини і подальше. Є речі, які тільки деякі лікарі, деякі клініки взагалі в Україні можуть робити. Я не хочу заглублюватись всередину, але таке також буває.
Мені ще цікавий один момент, тобто, якщо ознайомитися із пакетом, скажімо, цих медичних гарантій, то є перелік, що лікарня надає завдяки НСЗУ, а є момент, коли там не включається харчування. То я розумію, що, можливо, після операції не завжди дітям потрібно, але цей так, ну, важливий, як на мене, аспект, варто сказати на загал, що батьки мали з собою, можливо, щоб дитина поїла, чи все ж таки при лікарні надається?
Скажу так, без поглиблення.
Так.
Голодний, якщо, да, ніхто не залишиться.
Ніхто не залишиться.
Якщо дитина буде голодна, ми знайдемо, що дати їй поїсти. Ну, якщо це ми говоримо про хірургію одного дня, дитина має бути голодна до операції, не їсти, не пити, тому що це знеболення.
Так,
І після операції, коли дитина прокидається, вона п'є воду, вода є, їжа є, якщо потрібно, але, як правило, води достатньо, і вже потім вдома, коли дитина почуває себе набагато краще, вона спокійно їсть.
це
Ну, знову ж таки, якщо треба когось нагодувати, ми не залишимо жодного голодним. Це
ну, власне, це специфіка самого, скажімо, хірургії одного дня, хірургії як такої, як ви зазначили.
так.
А добре, пане Вадиме, давайте ще підіб'ємо підсумки, те основне, що варто пам'ятати нашим глядачам. Власне, можливо, навіть нагадаємо процедуру звернення, і аби вони не боялися звертатися.
Почнемо з того, що боятися не те, що не потрібно, боятися – це свого роду гріх. Тому що коли болить дитини, ми не можемо цього відчувати, і ми повинні розуміти, що дитині може бути погано. Краще зайвий раз перебдіти, чим взагалі пустити цю ситуацію на самотік.
Завжди є педіатр або сімейний лікар. Якщо ви знайшли класного сімейного лікаря або педіатра, який з вами на зв'язку і допомагає, це ніяка не проблема взяти в нього направлення. Якщо ж ви не змогли взяти це направлення і у вас ситуація така, що ви хочете вилікувати якийсь стан, ну він не є ургентним, можна прийти до нас в лікарню. У нас є педіатри, які працюють в поліклінічному форматі, в живій чергі, вони зроблять всі направлення, які потрібно. Тобто вже потрібно якось старатись допомогти людям, ну, в різні ситуації, бо не лікарняний пішов лікар, або відпустка в нього і так далі. Тобто всі ці речі також у нас в лікарні можна перекрити. Після того, як пацієнт отримав направлення і потрапив до вузького спеціаліста, обстеження, якщо потрібно. Якщо після обстежень потрібна госпіталізація, одразу ж відбувається госпіталізація. Прямо з кабінету лікаря, який оглядав, виписується направлення і пацієнт оформляється у відділення. У відділенні вже відбуваються всі інші речі, які потрібно: огляд анестезіологом, оперативне втручання при необхідності, якщо ми за нього говоримо, і відновлення пацієнта після нього.
Власне, я тут уточню стосовно слова «боятися», в плані якому? В тому, що я так собі думаю, що поділяються батьки на дві категорії. Є ті, котрі дещо бояться і, можливо, упереджено ставляться до таких, скажімо, втручань, що тільки дитину на один день залишити, а що ж далі? Тобто вони переживають, що краще би полежати довше, поспостерігатися, побути під наглядом лікаря. Ось до чого я веду. Чому боятися?
Ну, якщо є певні психотипи батьків, і якщо батьки вважають, що вони не хочуть цього робити, їх ніхто не заставить.
Так.
Тобто, якщо вони хочуть побути декілька днів в стаціонарі, ніхто цих батьків звідти не буде виганяти, казати, ви попали під хірургію одного дня. Ні. Треба, будь ласка, поспостерігаємо. У мене буквально недавно був такий випадок, абсолютно ніяких проблем немає. Ну і треба сказати ще таку річ. Можливо, вона не зовсім популярна, але багато батьків, які в якийсь момент упустили той момент, коли треба звернутися до лікаря, і захворювання запустилося, вони попадають в таке коло, коли бояться звернутися до лікаря, щоб їх не осудили.
Угу.
На жаль, такі теж речі трапляються. І коли такі пацієнти приходять, треба розуміти, що треба справлятися з тою причиною і з тою проблемою, яка вже є на даний момент. Те, що було раніше, не звернулися і так далі, те вже відходить на задній план. Тому закликаю всіх батьків, не треба на рахунок цього переживати, вас ніхто не засудить, ніхто вам не скаже нічого зайвого. Є проблема, її треба вирішувати. І на цьому можна поставити крапку.
Це дуже важливо. І, власне, про переваги два слова. Це та друга категорія батьків, котрі, навпаки, не можуть довго перебувати у лікувальних закладах, зокрема у дитячій лікарні. Це стрес для них і для дитини, вони так вважають. Тому це суттєва перевага саме хірургії одного дня.
Абсолютно.
Ще які переваги?
Переваги які? Крім того, що дитина, все прив'язується до перебування дитини в стаціонарі. Тобто і переваги далі також. Наприклад, менший контакт з дітьми, які дійсно можуть мати якісь захворювання, які, не дай Бог, можуть передаватися. Тому що це велика категорія дітей не тільки в одному відділенні, а також багато.
Угу.
Друге, дитина, особливо діти до 5 років, вони здатні акумулювати стрес. Як це відбувається? Дитині зробили ін'єкцію внутрішньовенну для того, щоб зробити знеболення. Дитина запам'ятала, що це боляче.
Дитина бачить персонал, який це робив, і в неї виникають негативні спогади про то. Вона починає себе почувати некомфортно, їй неприємно. Коли дитина не бачить їх, вона повертається додому, цей стрес від неї відходить. Самі розумієте, що в стресі життя набагато важче. І банальний приклад з овечкою Авіценни, якщо у нас є час, я можу 2 секунди розказати, коли було дві овечки, біля одної був вовк, а біля одної не було, і та овечка, біля якої сидів вовк, вона, на жаль, скоріше загинула, чим та овечка, яка була без вовка. Я не говорю, що це прям такий вплив цього стресу, але все ж таки любий негативізм треба від дітей забирати, старатися зробити це, щоб дитина почувалась комфортно. А де може бути дитині комфортніше, чим вдома? Тим більше не всі батьки, не всі бабулі, дідусі можуть з дитиною перебувати. Вдома це зробити зручніше. Це одна із переваг. Інша перевага, яка, якщо ми говоримо про хірургію одного дня, це мотивує лікарів робити настільки якісно, щоб бути впевненим в тому, що дитина піде додому. Ну, тобто, їх можна шукати, ці переваги. Їх дійсно є багато, і навіть зрозуміло людям, які не зв'язані з медициною, що коли дитина прийшла, отримала допомогу і пішла, це набагато краще, чим вони прийшли, не отримали допомогу, потім отримали, потім ще сидять. Ну, тобто, хірургія одного дня – це дійсно майбутнє, треба до нього рухатись і робити максимально все це класно і круто.
Я вам дуже дякую, пане Вадиме, за те, що завітали до нас на розмову.
Дякую вам.
Тепер наші глядачі більше знають про таку медичну гарантію, послугу, як хірургія одного дня у Хмельницькій обласній дитячій лікарні. Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Закликаю вас, шановні батьки, із відповідальністю ставитись до власного здоров'я та до здоров'я своїх дітей, прищеплювати їм культуру взагалі здорового способу життя, ні в якому разі не нехтувати профілактичними оглядами. І якщо у разі відчули певні симптоми, якісь негаразди, нездужання, будь ласка, обов'язково звертайтеся за допомогою до фахівця, до спеціалістів. Бережіть себе, залишайтеся при міцному здоров'ї.